Ніколи, чуєте? Ніколи не цілуйте свого кота. Це може призвести до хронічних захворювань, а також у вас можуть з'явитись глисти, лишай і мандавошки. Ох, простіть мене. Не допусти того, що ще й зудіти десь почне. І так зазвичай говорять ті нещасливі, у яких в домі немає кота. Хм. А ви що, вже подумали на те, що я буду говорити, що кіт не потрібний? Ні, від мене так легко не здихатись. Бо по факту обнімання та цілування з котиком повишають серотонін, понижують стрес, качають прес і продовжують життя. А конкретно моя маман планує жити вічно, бо ще не було ні дня, щоб вона до мене не приставала. Ну ось ти візьми ще його і в попочку поцілуй. Це про мою маман. Всюди, де лиш можливо, готова мене зацілувати. Я, звичайно, не в захваті, але я терпеливий. А знаєте чому? Тому що я її любименький котик. Так, а тепер звернення до вас, глядачі. Бистренько кабанчиком мітнулися цілувати свого котика. А то сидять вони тут безсовісні, відео гортають, а у самих там кіт нецілований лежить.